Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті буде скутер Апрелія Атлантіс, вроді би називається. Дана у нас проблема: в скутері немає зарядки. Ну, це не обичний скутер, це мощний скутер на 500 кубів. У нас проблема, підкидували, купили другий модуль реле зарядки. І також у нас проблема далі появилася, зарядки у нас немає. Проблема в тім, що я щось прийшлося колхозити, нічого не вийшло і так далі. Бо тут вже стоїть китайський реле, ну, точніше, я його поклав. Ми будемо вертати назад то реле. Ну, хоча в мене є трохи підозра в тім реле, що воно може бути піджарене. Ну, ми це все перевіримо. Так, щоб зняти, взагалі сюди добратися, нелегко. Ну, потрібно злити антифріз, злити масло, зняти вихлопну трубу і так далі. Зняти помпу. Ну, роботи, звісно, є. Ну, давайте будемо розглядати, встановляти генератор беушний. Дякую чоловікові, який нас виручив, бо тому що без виходу я не знав, що вже робити. Покажу, що я робив. Так, от я ставив отакий генератор самий від китайського, від мотоцикла Loncin. Loncin, вроді би. Він, обично, я думав, що він підійде, але я зразу знав, що може бути проблеми з зарядкою. Якщо би скутер їхав, <clears throat> тут постійно світло включене, так з заводу придумано. Так, давайте дивитися на його рідний генератор. Так, це я вже все паяв, тут проводку і так далі. Так, дивіться, звернемо увагу. Це у нас генератор з цього скутера. Проблема в тім, що спочатку закоротили дві катушки. Поїхав не в далеке село, через село, попросив чоловіка перемотати, відказався. Я вирішив сам перемотати, перемотав дві котушки і нічого не дало толку. Чотири рази я знімав, це четвертий раз. Я вже розсердився, сказав хазяїну, приходиться шукати генератор. Либо в нас просто без виходу. Проблема в тім, що з цих катушок він не пробиває, дзвониться, все хорошо, ну якась катушка теж є замкнута. Замкнута, тому що у нас зарядка перемінного току виходить лише по 5 вольт. А кожна фаза должна давати по 20 вольт на холостих оборотах. Так, а це дав мені чоловік. Дякую йому, він займається ремонтом, професійно займається ремонтом скутерів італійських. Так, і тут що ми бачимо? Ну, тут є трошки вдарено, бачу.
А так то все хорошо. Так, ну, будемо ставити цей генератор. Провіримо його. Ну, казав чоловік, що він дзвонився, теж майстер. І вроді би нічого не пробивало. Обязательно потрібно тут намастити герметику. Бачите, тут і був герметик теж. Бо тут постійно пускає масло. Ми будемо повністю всю кришку ловити на масло. І давайте будемо це все встановляти. Так, от сама кришка наша. І встановлюємо генератор. Так, він йшов тако у нас по пам'яті, якщо я не помиляюсь. Так, тут куски герметика, це треба все повибирати. Ми зараз його нормально промиємо і це все продуємо, щоб цей герметик десь не попав у канали. Я бачу, що ця проблема тут появлялася, тому що цю кришку я знімав 4 рази і до мене її знімали. Ой, камеру чуть не побив. Так, все, встановив. Повністю перемотав всю проводку. Нагадую, що кришка буде ставитися на герметик, прокладка в деяких місцях повреждена, бо я сам багато знімав. І тут дуже видно, що масло пускало у нас около фільтра. От тут цій місцевості, отут там прокладка вона така потріскана вже трошки. І ми мусимо це ставити на герметик хороший і чекаємо, дамо трошки сохнути і будемо встановлювати на мотоцикл. І, звісно, повіримо ми, чи не побитий. Ну, я навіть думаю, що все буде добре. Ну, повірю для себе і складаємо на мотоцикл. Так, і хто буде розбирати, не забудьте поставити тут пружина. Йде з таким клапаном. Це клапан до масла відноситься. Він ставлює, коли давлення, не забудьте поставити його. Так, наніс трошки герметику на саму прокладку. І скажу, це дуже опасно робити, бо тут дуже канали мелкі йдуть. Але я вам поясню, як правильно герметиком. Сьогодні я не буду навіть масло в мотор лити. Я лишаю це мінімум на 5 годин. Якраз зараз вже 12 година ночі, я встаю в 6. І ми це кладемо на герметик, я складу в скутер і завтра вже будемо робити провірки. Я думаю, що це все буде робити. І будемо дивитися, поки ставлю паузу. Так, все, встановив кришку. Видно трошки, бачите, герметик виліз. Бачите, саме головне, якщо ми даємо засохнути йому хоча б 5 годин, бо герметик довго сохне. Якщо він добре вистигне, він стає резиновий і він не попаде в канали. І так само він не обвалиться з тої сторони, навіть при великому нагріттю. Далі ми що робимо? Ми далі встановлюємо помпу, кладемо всі шланги на місце, встановлюємо проводку, виводимо. Будемо цей поки реле напруги будемо лишати, цей китайський, але будемо перевіряти той оригінальний, якщо він від цього скутера. І ну що, будемо завтра заводити, бо вже перша ночі.
Час біжить дуже, бо я ще машину роблю, машина отут на вулиці сидить. І за цього скутера, чесно, він дуже притормозив. Скутера я займаюся, але більшість по електриці, але не думав, що тут буде таке. Іменно в самому генераторі важко дотягнути. І реально цей генератор, ну це дуже рідкісний случай, що він згоряє. Ми дуже уважно провіримо регулятор напруги, подивимося, чи він не замкнутий, якщо він рідний. Може, там діоди замкнені, може, тому він і вигорів. Це треба дуже бути уважному, перевірити саму проводку і генератор. Все, я поки що, ну, покажу, як це доскладати. Доскладаю. Тут нічого такого сложного немає, але час забирає. Ну, ми зараз можемо встановити масляний фільтр. Так, кладу щуп, поки закручую, так наживлю його. Так, і закручуємо масляний фільтр. Так, вертаємо його назад. Так. І закручуємо таким усилієм, щоб це ще відкрутилося. Не потрібно так сильно зажимати. Але ми піддавимо, щоб воно надіжно було. Все. Ну все, від руки він вже не відкрутиться. Що, далі? Ставимо на місце помпу. Цей рычажок відкручується у нас уліво. Сама помпа. Відкручується вона в цей бік, її не потрібно відкручувати. Головне, будьте уважні, там така є серцевинка. Так, клапан я встановив і, бачите, сам лишив один болт, не зажав. Ну що, я вже уставший трошки, звісно, можна би цей вже і лишити, але охота це доробляти, бо роботи багато. Так, все, кладемо болтики. Нагадую, що ці болти, бачите, я вже їх сам відкручував 4 рази. Бачите, я не один грань не зірвав, і навіть не видно, що підлизані вони. Це щоб китайську кришку знімати на скутерах китайських, то вам би хватило максимум один раз зняти і це все зажати. Тому що некачественні болти, з'їдаються грани. Але тут нагадую, що з усилля не треба так само цю кришку прижимати так, щоб болти рипіли. З усилієм, чувствительно, і складаємо далі. Так, і помпу я бачу, що я скидав <laughs> три рази, дурно відкручував, чесно. Її не потрібно відкручувати взагалі. Да, ну нічого. Це вже буду сам мати опит трохи. Бо бувають такі помпи, що вони йдуть аж туди, шток, потрібно знімати крильчатку і витягати. Смотри, як які. Ну, тому я її відкручував, але тут принцип непоганий роботи її. Ну все, далі що? Кладемо шланги і кладемо далі вихлопну ту систему.
Так, ну що, я вирішив, тут скучно вам дивитися це. Завтра доволі буде цікаве відео. Масло я не заливаю в мотор. Сьогодні заливаємо антифріз, лишаємо на ніч сохнути герметик і завтра приступаємо до серйозних провірок. Саме головне, щоб був робочий у нас генератор в моторі. Мене більше взагалі нічого не цікавить. Реле ми знайдемо, то не проблема, але вже легше буде, що не треба буде знімати кришки і лізти в двигатель туди. Все, ну скутер, звісно, симпатичний, дуже класний. Я сьогодні катався на ньому, доволі вообще непогано їхати на нім. Інтересний. І, звісно, італійці, вони доволі мощні і придумано все класно. Ну, класний скутер, дуже. Ну все, поки на сьогодні завершаю відео. Доскладую це трошки пластмасу, трошки так, щоб у нас лише завтра лишилося повірити електрику. Якщо все буде хорошо з генератором, то будемо вже дивитися до регулятора напруги. Все, всім дякую за увагу.